Свою 582-гу річницю Хмельницький святкує з розмахом. Незважаючи на не зовсім сприятливі погодні умови, ярмарка народного рукоділля таки відбулася. Так у самому серці міста зібралися майстри з різних куточків України. Тут і Тернопільщина, і Рівненщина, і Вінниччина, і батьківщина Лесі Українки – Житомирщина. Ярослав приїхав з Тернопільщини. З собою привіз те, чим давно займається – вироби з кераміки.
Початок дуже гарний. З погодою, я бачу, ви домовилися. Так. Тож дякуємо за ті запрошення, які ви нас запросили. Прийняли дуже гарно. Сподобалось. Ну, щоб місто так і далі процвітало, щоб було дуже багато майстрів, дуже багато відвідувачів, щоб організація завжди була дуже хороша, на високому рівні проходила, щоб люди тяглися на це свято, відкладали все і йшли, дивилися на майстрів, на роботи і мали час відпочивати.
Запах смаженого сала зібрав десятки людей. Хмельничанин Олександр не лише майстер-коваль, а й справжній кухар.
Это ковальство. Кованые изделия, тут дракон, это меха нагревают, вот, получается, здесь разогреваем металл, делаем вот такие изделия, вот такие изделия. Ну и заодно покушать себе. Самое главное, как я говорю всем, здоровье, остальное на кует.
Хмельницький святкує на повну: веселі гуляння, гучна музика, безліч народних робіт і, звичайно ж, милосердя. Пані Інна – представник громадської організації «Сонячні діти». На ярмарку вона привезла роботи батьків дітей з особливими потребами. Всі зібрані кошти підуть на влаштування літнього табору для діток.
Хочемо всіх привітати з Днем міста, хочемо побажати щастя, здоров'я, радості і любові. Найголовніше – любові. Ми це дуже знаємо, як батьки дітей з особливими потребами, тому що наші діти найперше потребують любові.
Святкування 582-ї річниці Хмельницького продовжується. Ні надокучливий дощ, ні пронизливий вітер гулянням не завада. Окрім яскравого українського колориту та великої кількості народних робіт, хмельничани мали можливість скуштувати духмяні бублики, цукерки та справжню медовуху. Розважали хмельничан і веселі клоуни. Кожен мав можливість поринути у дитинство.